Так, хотіла показати, показати. Так, замовили натуральну крейду. Крейду для того, щоб білити вже щепи. От завтра покажу, мабуть, завтра, да, покажу цільничок, де буду садити свої щепи. Прошу дуже не лякатися. От, от така крейда натуральна. Також в магазині все для дерев. От така крейдочка. От така. От такий файний кусочок у нас. Такий дуже славненький, біленький. От. Ну, от так виглядає. Але дуже масна, жирна. Думаю, що білити, білити буде самий раз. От. І ще одне. Для тих, кому дуже-дуже смішно, що я е, говорю за рослини, роблю контент про рослини. Е, от, викидаю відео. Прошу дуже, коли вам смішно, або скажіть мені в очі, або закрийте свої роти і не смійтеся дуже, бо полопають животи. Дякую за увагу.